Ми зараз бачимо, як ворог активно розбудовує Донецький аеропорт для того, щоб запускати шахеди, розбудовує Керченський аеропорт для того, щоб запускати шахеди. Плюс є розуміння, що, скоріш за все, ще й буде Луганський застосований. Чому це він робить? Тому що він отримав певні можливості щодо керування шахедами на відстані до 150 км. Тобто на 150 км шахед є керованим. Тому, в принципі, якщо ворог почне використовувати цей засіб ураження керований на лінії бойового зіткнення, то він може не використовувати авіацію тактичну, яку закидає кабом нас або малими ракетами, він може використовувати лише шахеди.
Давайте пояснимо, що таке керовані шахеди, так?
І тоді
Тобто це реально як FPV безпілотник виходить?
це є FPV безпілотник, який можна керувати в режимі реального часу, отримувати картинку і розуміти, куди ти наводишся. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що тоді стає зрозумілим, що якщо ми не будемо бити по логістиці ворога, як ми робимо за останній час, це Алабуга, це залізна дорога, яка сполучення є, забезпечує, плюс склади на території Російської Федерації. Тобто це перемир'я зв'язує нам руки, і ворог починає активно працювати великою кількістю засобів ураження по лінії бойового зіткнення. Тобто коврове бомбардування перерощується в коврове бомбардування безпосередньо лінії бойового зіткнення вже за рахунок ударних безпілотників типу «Шахед», і тоді він далі просувається вперед.